дев'ятнадцятого квітня атмосферні фронти з Чорного моря спричинять дощі у південних та західних областях. Вдень опади поширяться на східні та центральні області України. На Полтавщині дев'ятнадцятого квітня похмарить із невеликим дощем. Температура вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс чотири. Протягом усього дня у Кременчуці триматиметься хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. На термометрах плюс чотирнадцять світлої пори доби, темної плюс вісім градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях середа буде похмурою та очікуємо під вечір на невеликий дощ. Мінімальна нічна температура повітря плюс вісім, максимальна денна плюс чотирнадцять. До сьогодні найтепліше дев'ятнадцяте квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року – плюс двадцять чотири градуси. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – мінус чотири. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.